Діти, сьогодні, 24 лютого, 3 роки тому, о 4 годині ранку відбулося повномасштабне вторгнення Росії, великої сусідньої країни, в нашу мирну квітучу Україну. Росія давно виношувала плани щодо захоплення України. Ще у 2014 році вона окупувала Крим та частину Донбасу, розв'язавши там збройний конфлікт. І упродовж 8 років на сході України точилися запеклі бої, гинули люди. Росія ж постійно заперечувала свою присутність у цих регіонах. Мовляв, це українці самі між собою воюють. Імперська Росія не могла бачити поряд із собою вільну Україну, тож вирішила підкорити її собі, зламати волелюбний дух українського народу. Росія зібрала величезне військо, оснащене сучасною зброєю, та зосередила його біля кордонів нашої країни. І ось 24 лютого 2022 року о 4 ранку за київським часом Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. З різних напрямків на нашу землю посунули російські танки, бронетранспортери, артилерія. Російська авіація почала бомбити українські міста, військові об'єкти та цивільну інфраструктуру. Росіяни висадили десант в Гостомельському аеропорті, щоб скоріше дістатися Києва і захопити нашу столицю, знищивши при цьому нашу гордість – авіагігант «Мрію». Але наші бійці знищили нападників і пошкодили злітно-посадкову смугу, що не дало російським літакам переправляти основні сили на аеропорт Гостомель через повітряний міст. Перші дні війни були дуже важкими, сповнені жаху й страждань. Російські окупанти чинили звірства на захоплених територіях, вбиваючи мирних жителів, катуючи їх і грабуючи їхні будинки. Вони знищували міста та села, руйнували і продовжують руйнувати лікарні та школи. Про їхні злочини в Бучі, Ірпіні, Маріуполі дізнався увесь світ. Багато українців були змушені покинути свої домівки та шукати притулку в інших регіонах країни або за кордоном. Тисячі людей стали біженцями. Незважаючи на важкі втрати та руйнування, український народ не здавався. Люди об'єдналися, щоб дати відсіч ворогу. Чоловіки та жінки записувалися до лав Збройних сил України, вступали до територіальної оборони. Волонтери допомагали армії, збирали кошти та необхідні речі для бійців.
Українські військові показали всьому світу свою мужність та героїзм. Вони завдали значних втрат російським окупантам, знищивши багато їхньої техніки та живої сили. Завдяки героїчному опору українських захисників та всього українського народу російський наступ було зупинено. Весь світ засудив російську агресію проти України. Багато країн запровадили санкції проти Росії, надавши Україні фінансову та військову допомогу. Люди в різних куточках світу виходили на мітинги на підтримку України, висловлюючи свою солідарність з українським народом. Війна в Україні триває й досі. Російські окупанти продовжують обстрілювати українські міста, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі. Але український народ не втрачає віри у перемогу. Ми боремося за свою свободу, за свою землю, за своє майбутнє. І ми обов'язково переможемо, відбудуємо свою країну та будемо жити у мирі і злагоді.
Війна приносить багато болю й випробувань, але навіть у найтемніші часи в наших серцях живе світло. Це наші мрії. Саме вони допомагають нам вірити в краще майбутнє. Давайте поглянемо, про що ж мріють наші дітки.
Я хочу, щоб війна закінчилася, був мир, щоб все построїлося, щоб всі люди були радісні, щоб люди були нещасливі, були радісні, Україна була снова Україною, щоб було все построєно, как було раніше, і були веселі, що все построилось.
Я думаю, будуть веселі. Ай, ти ласточка.
Не хочу це. Дуже-дуже-дуже хочу.
Я мрію, щоб закінчилась війна і все було добре.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб дітки були з батьками, щоб перемогла Україна і щоб все було як раніше. І щоб не стріляли, нічого не літало над хатами, щоб діти були здорові і їхні батьки.
Я мрію, щоб в Україні не було війни і було в Україні все дружно. І щоб люди допомагали один одному.
Сьогоднішні мрії дітей – це про світло, надію та майбутнє. А що ж допомагає нам зберегти цю надію та силу? Так, наша пісня, українська пісня – це голос нашого народу, що лунає скрізь століття.
Тож всі разом в переможнім хорі заспіваймо, друзі, вголос, нехай луна по всій країні, ой у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Ми співаємо, бо в наших серцях живе любов до України. А ще цю любов можна побачити в барвах дитячих малюнків. Кожен із них – це маленька історія про мрію, надію та незламність.
Будеш ти веселою, вродливою, виконай сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Україна це сила, Україна це незламність, Україна це світло, що ніколи не згасне. Ми пам'ятаємо, ми боремося, ми віримо. І день нашої перемоги вже наближається. Разом до світлого майбутнього, разом до перемоги!